Сьогодні шосте листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. шостого листопада – День проінформованості про стрес, що відзначається у першу середу листопада. Це міжнародна подія, присвячена підвищенню обізнаності про наслідки стресу та просуванню стратегій боротьби з ним. Організований Міжнародною асоціацією управління стресом, цей день підкреслює важливість розуміння стресу, його причини і впливи на наше життя. Проінформованість про стрес – це ключ до ефективної боротьби з його негативним впливом на життя і здоров'я людини. шостого листопада святкують Всесвітній день без паперу. Створили свято за ініціативи некомерційної організації Асоціація з керуванням інформацією та збереженнями. Спочатку дата була започаткована на четвертий четвер листопада, але пізніше створили фіксований день. Рекомендовано хоча б на одну добу відмовитись від використання паперу. Також шостого листопада Міжнародний день запобігання експлуатації навколишнього середовища під час війни та збройних конфліктів. Подія була встановлена дві тисячі першого року за ініціативи Генеральної асамблеї ООН, посилюючись на Декларацію тисячоліття, де було вказано про необхідність охорони навколишнього середовища. Екосистеми та природні ресурси надзвичайно сильно страждають під час воєнних конфліктів. шостого листопада в Україні святкують День визволення Києва під час Другої світової війни. Операція з визволенням Києва відбувалась під час боротьби за Дніпро. З обох сторін було залучено близько чотирьох мільйонів військовослужбовців. Операцію почали штучно прискорювати до сьомого листопада. В радянські часи це був відомий день. На жаль, це спричинило серйозні та безглузді втрати серед солдат. Безпосередня битва за сучасну столицю України розпочалася першого листопада. Спочатку відбувалася сорокахвилинна артилерійська підготовка, яка відвернула увагу від Києва. В той час солдати почали активно знищувати оборону ворога. В цей день народилися тисяча вісімсот одинадцятий рік український письменник, поет, культурно-громадський діяч Марк'ян Шашкевич. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік український актор, каскадер Володимир Жариков.